Творчу діяльність видатного художника Григорія Ксьондза. І Духовно-культурний центр вам сьогодні також привіз невеличку камерну виставку, пересувну на один день. І ви сьогодні навіть зможете побачити ті твори мистецтва, які творив Григорій Петрович. Ви бачите, в якому вони стані. Деякі представлені презентабельно. Одна із них, сама крайня, мабуть, всі замітили, що вона не дуже ще в гарному стані. До сих пір колекціонери Полтавщини, Київщини, Харківщини, всієї України мають за честь дійсно мати в своїх колекціях хоча б одну роботу. Роботу Григорія Ксьондза. І сьогодні всі ці твори мистецтва представлені полтавськими колекціонерами. І ось із цих презентабельних ікон, яка стоїть справа від мене, Воскресіння Христове, я хотів би просто вам розповісти, як вона вижила зовсім випадково, проїжджаючи через село Попівку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли, думаю, що такі роботи були Григорія Ксьондза тільки вже в музеях, мені вдалося зайти на подвір'я, зовсім випадково попити води і побачив, що на подвір'ї лежить підготовлене звалище непотребу, як сказав тоді сам володар тієї оселі, бо він придбав будинок і весь непотріб вирішив спалити. І ось я, як шанувальник українського мистецтва, але тоді тільки української, так скажемо, культурного побуту, попросив дозволу зайти на подвір'я те і подивитись, можливо, серед мотлуху є е, якісь цікаві речі. І звідти дістав я дійсно дві ікони. Одна із них і виявилася роботою Григорія Ксьондза, яку я вже пізнав тільки тоді, коли її відмили і привели ось в такий стан, як вона зараз. І це дуже добре, тому що зараз, в двадцять першому столітті, ті колекціонери вирішили, що повинні роботи ці побачити не тільки вони і їхні рідні, а ще й побачить повинна Україна. І сьогодні ось ви маєте нагоду їх побачити. Я думаю, що двадцять третього листопада цього року Духовно-культурний центр відкриє велику всеукраїнську